Вітаю, друзі, всіх у себе на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Сьогодні 26 липня. Я зайшов в ліс в Карпатах пошукати гриби. І ось те, що я знайшов, це білий гриб, якого майже з'їли слимаки, але він досить непоганий. Ось такий грибочок. Мабуть, треба забирати. Так, продовжую ходити по Карпатах. Ще ось така знахідка. Непоганий грибочок. Дивіться, скільки тут мурах. Мурахи бігають. Так, треба звідси тікати, поки мурахи мене не з'їли. Так, а це ось такий колодязь в лісі. Звідси ми п'ємо воду. Ось там відбивається вода. Так, от в горах ще є чорниці. Вони ж афини. Небагато, але ще зустрічаються. І можна їх назбирати, якщо би було куди їх збирати. Ось такі. А так як нема куди збирати, ну, не зможу назбирати. Але вже небагато. Поодинокі ягідки.
Так, ну на цьому завершуємо репортаж. І йдемо у готельний номер. Так, і по дорозі в готель знаходимо ще ось такого гриба. Ух, який гарний грибочок. Білий, прикольний. А нам ще треба дертися вгору. Так, в мене більше немає рук, тому грибів більше не збираємо. Тому що я не взяв з собою відро. Те, в яке я збираю гриби. А в руку візьмеш, ну, два гриба максимум.